Випускників з їх святом хоче привітати міський голова Жовнір Михайло Васильович. Будь ласка, привітайте оплесками.
Шановні батьки, шановні вчителі і, звичайно, шановні наші випускники, дозвольте привітати вас з найяскравішим святом – випуском дві тисячі шістнадцять. Ви знаєте, напевно, ви дійсно сьогодні випускники, ви сьогодні зірки, тому що Дом культури стільки не вміщав ще людей, як сьогодні, гостей. Ви знаєте, сьогодні зранку ви були ще учні, а сьогодні ви стали, ви отримали атестат зрілості, ви стали дорослими. Але що б в житті не було, ви повинні пам'ятати, що у вас завжди є опора, це ваші батьки. Хочу побажати вам вступити в різні навчальні заклади, стати першокласними спеціалістами і, звичайно, повернутися в наш Теплодар. Я вам обіцяю, що в Теплодарі не буде дефіциту робочих місць. Вже в цьому році Вже в цьому році ми відкриваємо через два-три місяці п'ять підприємств. І, звичайно, шосте підприємство – це електростанція, яку ми надіємося, що вона все-таки буде. Ви знаєте, але доля може за-, закинути вас в різні куточки України, може за кордон. Ви пам'ятайте своїх учителів, пам'ятайте свій Теплодар, пам'ятайте нашу державу Україна. Гордіться, що ви є жителі нашої України і жителі нашого Теплодара. Щасти вам, добру дорогу, шановні наші випускники!